Щороку в країні реєструються три-чотири тисячі випадків коклюшу серед дітей, переважно віком до одного року, коли хвороба перебігає особливо тяжко з багатьма ускладненнями та несприятливими наслідками. Інколи реєструються випадки смерті дітей від цієї хвороби. До того ж, як людиною була придумана вакцинація від коклюшу, смертність дітей до року складала п'ятдесят-шістдесят відсотків. Наразі ця хвороба більш небезпечна для дітей нещеплених, зазначають санепідеміологи.
Незважаючи на те, що в зимовий період захворювання на коклюш є більш сприятливим, на сьогоднішній день в районі не зареєстровано захворювання на цю інфекцію, і ситуація по району складається стабільною.
Однак батькам не слід забувати, коклюш – хвороба підступна. Останнім часом, кажуть медики, все частіше спостерігається стерта форма коклюшу. У цих випадках нерідко діагностується трахеїт чи трахеобронхіт.
Якщо ваша дитинка кашляє більше двох місяців, трьох місяців, то це буде коклюш. Е, діагностується хвороба в основному на основі клінічних даних. З'являється у дитини специфічний приступоподібний, нападоподібний кашель, який закінчується виділем скловидного харкотиння і може відмічатися рвота. І що характерно, кашель частіше всього нічного характеру. І в залежності від кількості нападів кашлю розрізняють е, три ступені тяжкості. І ще що характерно для коклюша, е, цей стан завжди протікає при нормальній температурі тіла, тобто хвороба не визиває інтоксикації. Але якщо підвищується температура тіла у дитини на тлі от такого нападоподібного кашлю, то тоді, можливо, приєдналося ускладнення.
У дітей грудного віку коклюш протікає значно важче. Відзначаються запаморочення свідомості, напади судом, виникають ускладнення з боку органів дихання, бронхіти, бронхопневмонії. Вони є основною причиною смерті від коклюшу. Найважливішу роль у лікуванні хворих на коклюш відіграють правильно організований режим і нагляд за хворим, зазначають лікарі. Всі діти першого року життя підлягають обов'язковій госпіталізації. Решта лікується амбулаторно під обов'язковим наглядом лікарів.
Це часте захворювання в нас в педіатрії. І якщо аналізувати структуру е, за, е, на захворюваності, на захворюваність коклюшем, то частіше всього хворіють дітки м, дошкільного віку і молодшого шкільного віку. Навіть щеплені діти хворіють, але щеплені дітки значно легше переносять дане захворювання.
Тож вакцинувати дитину чи ні, вирішувати самим батькам, зваживши всі за та проти.